Вітаю! На залишках світлодіодної стрічки вирішив зібрати собі підсвічування робочого місця, але хочу мати регулювання яркості підсвічування. Тому вирішив зібрати простий шим-регулятор на тому, що в мене є в наявності. А в наявності в мене є трошки 555 таймерів. Шим-регулятор буду збирати по класичній схемі і, скоріш за все, навісним монтажем. Все, що потрібно знати про цю схему, частота задається конденсатором, який помічений зірочкою. Скважність змінюється резистором, а N-канальний транзистор береться любий, який може тримати наше навантаження. Зазвичай для освітлення 1 амперного буде достатньо. Першочергово ця схема була розрахована на підключення двигунів, тому тут присутній цей діод. Так як я буду підключати світлодіодну стрічку, я цей діод не буду встановлювати. Зібрав все ж таки шим на макетці. Остаток стрічки споживає близько 1 ампера. Дивимось форму сигнала. Все працює. Так як я застосував резистор на 22 кОм, частота була десь близько 4 кГц і схема іздавала невеликий піск. Щоб цього уникнути, я замінив цей конденсатор на 1 нан і частота вирісла до 47 кГц. Все теж саме працює, тільки вже беззвучно. На цьому завершую. Пам'ятайте, для продуктивної праці робоче місце повинно бути гарно освітлене.